У Херсоні прем'єра. Компанія «Бебко Авто» представила один із найбезпечніших автомобілів світу – «Вольво V40 Cross Country». Презентацію влаштували у регіональному торговельному центрі «Фабрика». Тож на заході зібралася широка публіка. Акції, подарунки, розважальна програма. Свято гарного настрою херсонцям було забезпечено. Але найголовніший сюрприз – скандинавська новинка. Її унікальність підкреслили феєричною презентацією. Завдяки 3D Mapping Show глядачі побачили живу динамічну картинку, яка дуже точно відтворила особливості конструкції і дизайну автомобілю. Світовий дебют шведської новинки відбувся в паризькому автосалоні восени 2012-го. Тепер Volvo V40 Cross Country оцінює українська публіка. До речі, херсонські автомодники в цьому стали одними із перших.
Мы хотим, чтобы все новое, современное и классное видело как можно больше людей, даже не сегодня не являющихся потенциальными, может быть, покупателями. Но это сегодня они не являются потенциальными, а завтра они становятся таковыми.
Ми знов дивуємо своїх клієнтів більш вдосконаленою новинкою, більш пристосованою до наших доріг, для наших умов Volvo V40 Cross Country.
Легендарний шведський бренд протягом майже століття символізує надійність, довговічність, безпеку та якість. Тому доречно, що нову модель V40 Cross Country створено у кращих традиціях Volvo. До речі, коріння кросоверу закладені в моделі V80, випущеній у 1997 році, яка вважалася бестселером компанії. Volvo V40 Cross Country – унікальний автомобіль. З одного боку, це міський хетчбек, компактний, економічний, словом, створений для мегаполісу, а з іншого – кросовер з властивими цього класу рисами. Інноваційні технології, реалізовані в новій моделі, дозволять не лише краще керувати, а й насолоджуватися безпечною їздою, незалежно від якості дорожнього покриття та за будь-яких погодних умов.
Это автомобиль будущего, который уже способен останавливаться не только перед пешеходами, перед препятствием, перед автомобилем, который внезапно становится впереди. Этот автомобиль останавливается перед велосипедистами и людьми, которые невнимательно переходят светофоры.
Компанія «Бебко Авто» приготувала херсонцям одразу дві новинки. Друга – позашляховик «Форд Куга». Після презентації деякі з учасників заходу замислилися про покупку.
Вообще, как бы клиентом не являемся, но, может быть, в будущем.
На цьому сюрпризи не закінчувалися. На гостей чекала цікава розважальна програма та безліч призів від «Бебко Авто» та генерального партнера заходу – страхової компанії «Арсенал страхування». Гарного настрою та приємних сюрпризів вистачило на всіх.
Такий прекрасний масовий захід, який сьогодні презентувала фірма «Бебко Авто». І саме Іван Якович задумав цю програму і зробити так, щоб було доступно кожному херсонцю, щоб сьогодні ті запрошення, які роздавалися самою фірмою, були відкритими, щоб люди заходили спокійно і могли потішитися, порадіти, зустрітися з друзями і, мабуть, помріяти про те, щоб колись в нього з'явилося саме таке авто.
Стильно, витримано та тепло. Свято від компанії «Бебко Авто» вдалося.